22 жовтня 2022 року під час церковних урочистостей на честь чудотворної Корсунської ікони Божої Матері, що іменується Шпилівська Прозренна, відбулася знакова подія для Сумської духовної семінарії. Урочистості очолив Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій, ректор Сумської духовної семінарії, у співслужінні кліриків кафедрального міста, а також духовенства з усіх церковних округів Сумської єпархії. Напередодні було звершено всенічне бдіння, у день свята – Божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. Перед початком Божественної літургії митрополит Євлогій, ректор Сумської духовної семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, звершив постриг у перший ступінь священства читці студентів IV класу стаціонару. Після запричасного вірша новопострижені читці подякували владиці ректору та попросили молитов та благословення на старанне служіння Святій Церкві.